Кандидат на пост президента України, лідер Української народної партії Юрій Костенко відвідав Рівненщину. В День Святого Миколая він побував у спеціальному дошкільному дитячому будинку, де подарував дітям солодощі та подарунки українського виробництва.
Не так просто знайти сьогодні українську іграшку, і за ціною вона поступається особливо китайським іграшкам. Але це є свідченням того, що державна політика національне не шанує і національного виробника податками і в інший спосіб гнобить так, що він не може конкурувати навіть на своєму внутрішньому ринку із іноземною продукцією.
Юрій Костенко розповів, що програма його команди спрямована на відродження українського виробництва. Україна має потужну сировинну базу і спроможна самостійно виробляти будь-яку продукцію.
Треба розвивати виробничу діяльність, треба шукати стимули для того, щоб в Україні все більше продукції вироблялося і купувалося, а не завозилося іноземно. І тоді можна збільшувати і доходи бюджету, і брати кредити для впровадження нових технологій, для впровадження нових ідей.
Також лідер Української народної партії зустрівся з жителями села Корнин Рівненського району. Вислухавши проблеми, з якими щодня стикаються люди на селі, він розкритикував політику діючого уряду і в податковій, і в ціновій сферах, зауваживши, що не можуть бути прибутковими господарства, якщо держава буде занижувати закупівельні ціни. Інша сільська проблема, яку кандидат обговорював вже у фермерському господарстві імені Шевченка в Здолбунівському районі, на думку Юрія Костенка, ілюструє реальність і необхідність реалізації його передвиборчої програми. Адже господарство не може збільшити виробництво продукції через завезення в Україну з-за кордону дешевого м'яса, а у його програмі якраз йдеться «Купуй українське».
Ставлять питання виробничники, чого завозиться дешеве м'ясо, краще давайте створити для українського виробника м'яса кращі умови. І він через розширене виробництво дуже швидко наповнить український, український ринок, і не тільки український, прекрасним, якісним, високоякісним м'ясом, там, чи молоком, чи молочною продукцією.